восьме жовтня, вівторок. Зі щоденника волонтера Віліс Нейкурс. Частина перша. Цар Ісус у відповідь скаже їм: запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Євангеліє від Матфія, двадцять п'ятий розділ, сороковий вірш. Евакуація. Від початку війни ми почали займатися евакуацією. Уже двадцять п'ятого лютого прибули до Києва та зібрали першу групу людей. Потім продовжили свою діяльність, охопивши всю Україну. А дорогою на Сєвєродонецьк одну з наших машин зачепило осколком ракети, яка впала неподалік від автомобіля. Після цієї поїздки я сказав: «Боже, я більше не можу відправляти групи людей та водіїв, ризикуючи їхнім життям. У деяких місцях стає наскільки небезпечно, що мені потрібні шоломи. Однозначно потрібні шоломи для всіх наших людей. А ще я довіряю тільки натівським шоломам і тільки рівня три А. Буквально через кілька днів мені зателефонував Паша. Я забув його прізвище, бо раніше з ним не спілкувався. Згодом зрозумів, що ц-, хто це, але, розмовляючи з ним тоді, ще не знав, хто мені зателефонував. Проте він дуже вчасно набрав мій номер телефону і запитав, що нам потрібно та чим він може допомогти нашій команді. Я розповів йому, що нашу машину зачепило осколком ракети, тому наступної поїздки не буде, доки в нас не з'являться шоломи. Паша відповів: добре, у нас є шоломи, скільки вам потрібно? Я відповів, що вісім. І нам передали вісім шоломів під розписку, що після закінчення війни я зобов'язуюсь їх повернути. Та ми отримали вісім шоломів і продовжували займатися евакуацією, зокрема їздили і до Сєвєродонецька. Зойк волонтерки. Під час однієї з наших поїздок до Сєвєродонецька ми познайомилися з волонтеркою, яка відразу почала активно допомагати нам. Протягом усього часу нашої співпраці вона організовувала групи людей для евакуації. Одного дня ця жінка зателефонувала мені і дуже схвильованим голосом сказала: «Я більше не можу. Заберіть мене звідси, терміново. Я хочу виїхати. Я не можу більше тут перебувати». Досі ми співпрацювали з цією людиною близько двох місяців. Отож я відповів: гаразд, ми вивеземо вас. Річ у тім, що у нас була запланована поїздка до Сєвєродонецька, але десь через п'ять-сім днів.
Проте ми позапланово, терміново вирушили до Сєвєродонецька, бо дуже хотілося допомогти волонтерці, адже вона була в розпачі. Отже, ми забрали її та ще групу людей, котрих вона організувала для евакуації. Одна наша машина відразу вирушила до Чернівців, а друга заночувала в Дніпрі. Наступного дня деякі люди ще встигли виїхати з пастором Михайлом. Через два дні Сєвєродонецьк окупували агресори. Слава Богові, що він спонукав нас оперативно відгукнутися на зойк волонтерки та забрати її з тієї зони. Якби ми тоді не приїхали, то напевно пізніше уже не було б кого забирати.